Шукаєш квартиру без ремонту, щоб зробити його під себе? Маю класний варіант саме для тебе. Дві кімнати, 42 метри квадратних, перший поверх, український другий. Ідемо дивитися. Маю квартиру 42 метри квадратних у зручному плануванні. Тут ми маємо вхідну зону. Також за бажанням, якщо ви не любите відкритий простір, можна зробити стіну і відгородити собі коридор. Тут ми маємо місце для кухні, виділена велика зона з можливістю зробити також тут велику барну стійку. Ну, це вже за вашим бажанням. Також тут ми можемо розмістити великий диван, а навпроти телевізор. Проходимо далі. Маємо просторий великий балкон з гарним краєвидом. Тут можна розмістити багато меблів своїх таких для відпочинку, також навіть є можливість посушити якісь речі. І також є додатковий вихід у спальню. Спальня велика, світла та простора, має 14 метрів квадратних. Розміститься велике ліжко, також можна буде замонтувати тут велику шафу, а також за бажанням є можливість зробити невеличку гардеробну, відділити собі стіною і мати свій власний гардероб. Пішли далі. Так, тут ми маємо ванну кімнату. Ванна кімната має всю сантехніку та електрику, готова до покладки плитки. До квартири належить паркомісце за додаткову оплату. Також район має гарну інфраструктуру, все є поруч, все під рукою, а також багато зелені, можете бачити за моєю спиною. Що хотіла сказати, якщо ви боїтеся ремонту і боїтеся братися за нього, то є класний варіант зробити ремонт під ключ, щоб зберегти ваші нерви та здоров'я та час. Запрошую!